У Чернівцях з'явився перший молодіжний простір, створений для навчання, відпочинку та спілкування. Його відкриття стало можливим завдяки співпраці Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України, місцевої влади та підтримці Данського Червоного Хреста.
Управління освіти міської ради пішло нам на зустріч, виділило приміщення в такій досить гарній будівлі. Молодіжний простір відкривається для молоді та і всіх охочих, які можуть сюди прийти і провести час з користю. Тобто пограти в ігри, відпочити, провести своє дозвілля не на вулиці молодь, а саме в приміщенні, де можуть і поспілкуватися. В області це не перший простір, в області це другий простір. Один із таких просторів відкрила Новоселицька міська рада.
За словами регіонального фахівця з розвитку молоді Катерини Ковальської, у просторі планується проводити різноманітні заходи.
Від Червоного Хреста тут будуть регулярні сесії, Life Skills, принт написання наших проєктів, в IBC, будуть різні майстер-класи, також від психосоціальної підтримки нашого відділу Червоного Хреста, також майстер-класи по першій допомозі. Різні акції, заходи будуть проводитись тепер тут з молоддю, бо тут буде і зручніше, і комфортніше, і цей, власне, простір був створений для цього.
Двері простору будуть відкриті для всіх, зазначає регіональний фахівець з розвитку молоді.
Закликаємо молодь від 14 років до 35. Ну, взагалі нас не буде так, якщо тобі 12, то ти сюди не перейдеш. Закликаємо всіх, хто хоче, бажаючи приходити, грати, навчатися з нами, відпочивати. Ми відкриті, простір абсолютно безкоштовний, тобто ми чекаємо вас у вільний час, не замість уроків, а після уроків.
Участь у відкритті взяла і начальниця управління освіти міської ради Ірина Ткачук, яка висловила слова подяки волонтерам, які реалізували таку ініціативу.
Дякую вам, як надійним партнерам, з яким вдалося вже багато чого реалізувати в Чернівцях, і головне швидко і конкретно, якось нам так залагодилося з початку. А дітей вітаю, тому що справді все, що робимо, робимо для вас, стараємося, щоб вам це було корисно, тому, звичайно, тут не тільки буде про ігри і дозвілля, а буде про навчання, але навчання через гру, з грою. Тому, як кажуть у нас в Чернівці, все, що для молоді, то це з молоддю.
Серед відвідувачів була учениця Чернівецької гімназії номер 14. Дівчина каже, приходитиме у простір разом із подругою.
Дуже гарний інтер'єр, дуже приємні люди, все дуже гарно, так по-душевному, знаєте, як вдома. Щоб молодь трішечки відлікалась від цього всього, знаєте, набряку, що є таке війна, це все ось, від школи, може трішки, щоб цивілізувалися від такого, щось приходили туди, розмовляли.
Ініціатори сподіваються, що вже наступного року в регіоні з'являться нові подібні простори, аби молодь мала ще більше можливостей для розвитку та спілкування. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Затвердження проєкту землеустрою та звернення до президента. У Чернівцях відбулось засідання обласної ради. Переддень Різдва депутати зібрались, аби прийняти лише одне рішення – поділу ділянки в Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги, який знаходиться у Красноїльську. Це необхідно для того, аби залучити грантові кошти в реконструкцію комунальної будівлі для потреб ВПО. На пленарне засідання з'явилось 33 народні обранці.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Будь ласка, за основу і в цілому. А що проти? У нас навіть випадково один проти. Дякую, рішення прийнято.
Окрім того, на порядок денний винесли ще два проєкти рішення, одне з яких – звернення до президента стосовно законопроєкту номер 11469 про введення інституту множинного громадянства в Україні.
Ми, депутати Чернівецької обласної ради восьмого скликання, рішуче виступаємо проти ініціативи впровадження множинного громадянства в Україні. Ця ідея є вкрай шкідливою для держави. Множинне громадянство протирічить нормі Конституції України, стаття 4, якою передбачено єдине громадянство в Україні.
Прошу депутатів голосувати за пропозицію Івана Миколайовича Мунтяна. Дякую.
Наприкінці півгодинної сесії голова обласної ради привітав колег зі святвечором.
Шановні колеги депутати, запрошені на сесію обласної ради, щиро вітаю вас із святвечором. Бажаю, щоб у цей важливий день і прийдешнє Різдво Христове принесли у ваш будинок добрі та радісні вісті, мир і удачу у всіх справах. Нехай різдвяні колядки наповнюють ваші серця добром і любов'ю, а за святковим столом зберуться найдорожчі люди.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Різдвяні традиції та віра об'єднують родини. У приватному ліцеї «Соломон» вже кілька років поспіль відбувається різдвяний квест. Його учасники – учні, їхні батьки та вчителі.
Щоб рухатися вперед, ми завжди обираємо біблійні історії, які протягом року нас надихають, мотивують і дозволяють побачити, що ти не один, що Бог додає сили. Саме сьогодні вечір, коли наші батьки і діти проходять новорічний квест, який називається «Вісники світла». І на завершення в нас буде особлива історія, історія про народження Ісуса Христа, який народився, який є Спаситель світу і якого ми чекаємо.
Учасники квесту занурюються у 4 біблійні історії. За словами батьків, кожна з них викликає у дітей не лише емоції, а й бажання дізнатися більше.
Насправді такі квести є дуже цінними для нашої сім'ї, тому що дитина після квесту озвучила таку фразу, що вона би хотіла цю історію, яку вона побачила на свої власні очі, Прочитати в Біблії, тому що вона є дуже повчальною для неї. І після таких квестів наша сім'я стала присвячувати читанню Біблії більше часу. І насправді такий метод заохочення діток до читання книги, віри в Бога є дуже корисним в даний час, в даному випадку, коли в країні є війна.
Попри канікули та можливість провести час інакше, діти не уявляють свят без різдвяного квесту.
Їм дуже це цікаво, дуже подобається. У нас навіть стояло питання про якусь поїздку замість квесту, то діти одразу сказали ні, тому що ми хочемо бути з друзями і цікаво, пізнавально провести час.
Різдвяний квест у ліцеї «Соломон» став не лише традицією, а й джерелом натхнення для багатьох родин. І хоча війна накладає свої виклики, подібні заходи допомагають не втрачати надії та зміцнювати віру, переконує Алла Гайсан.
Я би хотіла побажати, щоб ми не тільки говорили про народження Ісуса Христа, щоб ми справді знали Його, щоб Ісус Христос жив у нашому серці, і ми могли поступати за Його повелінням. І хочеться побажати, щоб та надія, що Ісус Христос прийде і подарує життя вічне, щоб це було змістом нашого життя. І, звісно, щоб Бог, якому ми молимося, вислухав молитви нашої країни, наших дітей, наших батьків і наступив мир. Мир, який приніс Ісус Христос.
На завершення вечора уся соломонівська родина переглянула театралізовану історію народження Ісуса Христа. Спільно помолилися за мир в Україні, а малеча отримала подарунки перед День Різдва. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Відвідали стареньких під час різдвяних свят та принесли з собою власноруч виготовлені подарунки. Понад півсотні чернівецьких школярів долучились до акції регіонального товариства Червоного Хреста України.
Ми зробили іграшки для того, щоб напередодні свят подарувати їх самотнім людей, для того, щоб вони відчули нотку свята, для того, щоб підняти їхній настрій і для того, щоб вони повірили у найкраще.
Волонтери разом зі школярами завітали до осель самотніх чернівчан в переддень Різдва. Така ініціатива стареньким дуже сподобалась. Дехто не стримує сліз, мовляв, такий прояв уваги для них найкращий подарунок.
Навіть дуже приємно було, що вони прийшли, поздоровили. Це є велика повага. Дай Бог, щоб це було все. Ой, щоб цей мір був вже на кінець настав.
Дуже приємно, що були дітки, привітали з Новим роком, з Рождеством. Так що дякую за все, що хтось заботиться о стариках.
Дякую, це для мене велике свято. Я дуже общительна завжди була. Я в хорах участвувала з 12 років. Так що я рада людям.
Дуже симпатична іграшка. От я всякі робила, а такої у мене нема. І вона в мене займе головне місце на моїй маленькій ялиночці, буде на самому верху, бо це мені подарили дітки.
Які ще малі такі, а вже починають таку красоту робити. Було приємно, що стільки дівчат прийшло, і навіть серед них хлопчик, що прийшли привітати. Ну, за ці роки ні разу не приходили.
Учасницям акції також сподобалось спілкування. Головне на свята відчувати, що про тебе пам'ятають та люблять, кажуть дівчата. Тож намагались поділитись найкращими емоціями, даруючи ялинкові прикраси.
Ми з'їздили до людей, бабусі, дідусей, які самотні, і подарили частинку свого тепла, щоб вони трошки усміхалися, давали улибки, щоб не грустили, якби до них ніхто не приходить. І ми завітали з моєю компанією, ми завітали до них і завітали їх з прийдешніми святами.
Мені дуже сподобалося і мені було дуже приємно бачити їхні посмішки.
У Чернівецькій обласній організації Червоного Хреста України планують зробити такі акції традиційними не лише під час свят, а й у будні дні. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.